Вітаю на каналі. Сьогодні у нас дев'яте березня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Зараз дуже багато питань про те, як затримати вегетацію. Ну, я вам викладу своє бачення затримки вегетації. Хоча я сам провокував такі обговорення, щоб послухати. Але як я бачу, як правильно затримати вегетацію. Взяти, якщо ви не знайшли надійний мідний, якісний мідний купорос, то хоча б розведіть п'ятсот-сімсот грам негашеного вапна або кіло двісті півтора гашеного вапна вапнякової пасти і обробіть свої дерева. Ви будете мати ось такий вигляд. В чому принцип? В тому, що деревина не прогрівається. У нас зараз на півдні перепади дуже великі. Вночі мінус п'ять, мінус шість, вдень плюс десять. Зараз я ходжу роздітий майже. Плюс десять градусів, а вночі мінус шість, мінус п'ять. Це провокує проростання. А коли ви побілите свої дерева в світлий колір, буде відбивання тепла, не піде вегетація, тому що в землі зараз вегетації немає. Земля холодна на зараз. А деревину сонце прогріває вдень і їй воно висихає, якщо дуже сильно перегріває. А так ви побілите їх в білий колір, сонце не буде так їх прогрівати, не буде волога так випаровуватися, тому що корінь не дає, зараз не качає нічого, тому що земля холодна. Вам треба вберегти свої гілочки від випаровування, від нагрівання. Біліть їх в білий колір, обробляйте бордоською і все буде добре. Це моя порада. А там робіть як хочете. Слава Україні!